Темою повідомлення, яке я зараз озвучу, я обрав хітозан, який входить до складу сорбіфлора. І не тільки з позиції планового весняного очищення, а з огляду на те, що ще корисно можна відбуватися в організмі при його споживанні. Хітозан – це біологічна клітковина, яка є складовою частиною хітину, панциря молюсків, раків, крабів, ну і всяке, що повзає. А також грибів. Це коментар у бік <laughs> шановної пані Гловак. Ви чули прекрасну доповідь. Після видалення ацетильної так званої групи CH3 частина хітину перетворюється в хітозан. Хітозан сам по собі це розчинний, і він є розчинний і розщіплюється під дією ферментів системою травлення і засвоюється організмом у вигляді і в тому числі гіалуронової кислоти, яка є цементуючою речовиною для сполучної тканини. Входить до складу міжклітинної тканини, а також клітинних мембран, а клітини у нас скрізь, тобто це рахується, це для всього організму він корисний. Нерозчинний хітин поєднується з вологою у системі травлення і очищує кишечник від токсинів. Якщо ми візьмемо до уваги назву нашого продукту, да, сорбефлор, сорбо – це що? Це поглинаю, ну, в нашому випадку це поглинання розчинених у рідині шлаків, токсинів і так далі, твердим тілом, це в нашому випадку знов-таки компоненти нашого сорбефлора. А саме слово флора що означає? Це означає рослинний світ. Фауна – це тваринний світ, а флора – рослинний світ. І тому компанія не вказує джерело, сировину, з якої виготовляється хітозан. Але я думаю, судячи по назві флора, ми можемо думати, що це ті ж самі гриби. Знову я дивлюся на пані Гловак. Ви зрозуміли, да, за що, чому тут таке іде поєднання? Так от, і чому це так важливо? Річ у тім, що кількість хітину в грибах сягає 20-60%, а у ракоподібних 3-20%. У грибів найбільша швидкість росту, гриби продуктивніші, ніж ракоподібні в тисячі разів. Технологія утворення хітозану більш екологічно чиста, що дозволяє отримувати максимально безпечний продукт. Отож, 5 сфер застосування або примінення хітозану. Перше, позитивно заряджений, перше це дія на збудники. Позитивно заряджений і як сорбент, хітозан поєднується з негативно зарядженими молекулами на мембранах мікробів, що паралізує їх негативну дію на організм під час хвороби. Він посилює чутливість мікробів до впливу на них антибактеріальних речовин. Це дозволяє побороти особливо стійкі до антибіотиків сальмонели, кишечну паличку, стафілокок і так далі. По дію на бактерії він зовсім мало поступається синтетичному антибіотику аугментину.
Практично повністю пригнічує Helicobacter pylori, це збудник чого? Виразкової хвороби шлунку, да? Дванадцятипалої кишки шлунку. При цьому, значить, він не токсичний, на відміну від ліків. Більше того, він може значно зменшити негативні наслідки тривалого застосування антибіотиків. Другий збудник – це віруси. Значить, ну, наприклад, має, якщо хітозан сильні противірусні властивості, то можна мати на увазі, що він може перевищити дії ліків проти віруса герпеса. Третє, це він пригнічує грибки, дуже шкідлива, дуже противна інфекція, це грибки Candida albicans. Четверте, як сорбент зв'язує токсини збудників, що сприяє зниженню надмірно підвищеної температури під час, ну, якоїсь застуди, ви знаєте. І п'яте, притягує від'ємно заряджені макрофаги крові, імунні тільця, і цим самим сприяє посиленню послабленого імунітету незалежно від причини, чому він послабився. Другий ряд проблем – це серцево-судинні проблеми. Насамперед згадаємо атеросклероз як похідну від понаднормової кількості ліпопротеїнів низької щільності, ну, одного із виглядів хітозану. Хітозан, вибачте, холестерину, <laughs> який ми всі знаємо. Тому хітозан, по-перше, знижує рівень ліпопротеїдів низької щільності, які шкідливі, викликають утворення бляшок, атеросклероз і всі, всі наслідки. І підвищує при цьому ліпопротеїди високої щільності крові до нормальних показників за рахунок поєднання з жовчною кислотою і виводить її і незмінний холестерин назовні з калом. Окрім того, позитивно заряджений хітозан злипається з ліпідами, жирами, від'ємно зарядженими, і виводить їх також саме назовні з калом, і цим самим очищує судини і розчинює бляшки. Протидіючи атеросклерозу, який є основною причиною гіпертонії, хітозан сприяє зниженню тиску. Окрім цього, він позитивно заряджений, поєднується з від'ємним іоном хлора в солі, натрій хлор, і виводить його з калом. Цим він протидіє утворенню ангіотензину, речовині, яка утворюється під впливом того ж хлору. І що важливо, і викликає різкий спазм судин, і як наслідок підвищення тиску, і викликає значить, спазм судин, підвищення тиску, і сприяє покращенню кровообігу в тканинах і зменшує спазм судин. І, що вкрай важливо, спазм найменших капілярів. Одночасно, завдячуючи хітозану, відновлюється структура кровоносних капілярів і лімфатичних судин. Хітозан подібний по своїм властивостям одному з компонентів згортування крові у людини фібрину і як гепарин є змішаним полісахаридом, тому профілактує утворення тромбів. Це дуже важливо, профілактика інсультів, інфарктів і так далі. Він біологічно сумісний з організмом людини і біологічно розкладається.
Третє – онкологія. Хітозан забезпечує регулювання pH, як це кажуть, кислотно-лужний рівень, да? У бік помірно лужного, і при тому активність Т-лімфоцитів, клітин кілерів імунної системи, найбільша, щоб боротися з чужорідними клітинами, у тому числі і з раковими. Одночасно він виводить токсини, що створює сприятливе середовище для підвищення імунітету. Хітозан обволікує речовини, які не дозволяють імунітету знищити ту пухлину, клітини якої занадто швидко діляться, перетворюючись на злоякісні. Він також обволікує внутрішні поверхні судин і цим протидіє просуванню метастазуючих клітин по течії лімфи і крові. Онкологічний хворий гине від того, що, розростаючись і метастазуючи, пухлина живе, її клітини діляться і розпадаються з такою швидкістю, що рівень продуктів її життєдіяльності, рівень токсинів, настільки високий, що життєво важливі системи організму не можуть з цим впоратись. Це і створює умови, несумісні з життям. А хітозан при цьому адсорбує, всмоктує на себе ці токсини злоякісних клітин. Він також зменшує швидкість поділу ракових клітин. Під час хіміотерапії рака хітозан захищає слизову оболонку від ушкодження хіміопрепаратами, зменшує їх токсичність на кровотворні органи, на нирки, імунну систему, і при цьому ефективність впливу хіміопрепаратів на пухлину не зменшується. Четверте – система травлення. Хітозан захищає слизові оболонки шлунку і дванадцятипалої кишки при виразковій хворобі. Він захищає клітинки Лангерганса підшлункової залози, які продукують інсулін, і знижує рівень цукру у хворих на діабет, ну, в тому числі і інсулінозалежні. Це є важливо і для людей з надлишковою вагою. При закрепах завдяки хітозану покращується перистальтика за рахунок збільшення об'єму калових мас. Він усуває метеоризм, збільшує об'єм калових мас, і це дає полегшення стільця. Зменшує всмоктування токсинів з кишечника в кров, очищує ворсинчатий апарат тонкого кишечника і відновлює нормальний процес травлення. Хітозан при дисбактеріозі як клітковина може бути у якості пребіотика поживним для корисних бактерій. А чим більше таких бактерій, тим більше вони потребують клітковини. І тим більше нас тягне на корисну їжу. А їжу для шкідливих збудників бактерій слугують прості вуглеводи, солоденьке, там, з борошна щось, там, млинці і так далі, і так далі. Да? Солоденьке, жирненьке і так далі. І чим більше ми це їмо, тим більше з'являється шкідливих бактерій, ми ж їх годуємо. А чим їх більше, тим, значить, вони більше спонукають нас хотіти і їсти шкідливе.
Так от, виводячи назовні надлишок жирів, хітозан сприяє одужанню при захворюваннях печінки, яка є головним органом по забезпеченню нормального жирового обміну. А ще це також є важливим при ожирінні. Він покращує склад жовчі, що унеможливлює формування жовчокам'яної хвороби. На це мають звернути увагу жіночки середнього віку, тому що по статистиці ця хвороба стосується більше, на жаль, їх. Хітозан покращує бар'єрну та імунну функцію кишечника проти харчових алергенів, тому може хорошо співпадати весняний очисний курс застосування сорбифлора, де є хітозан, і то, що зараз літом початок будуть цвітіння, там, пух і так далі. Да? Значить, оцей момент дуже важливий в плані не з'явлення алергічних реакцій. П'яте. Також хітозан пришвидшує процес дозрівання нових клітин пошкоджених кісток. Це сприяє швидкості їх відновлення. А аміноцукри хітозану використовуються на побудову сполучної тканини. Ну, ми всі пронизані цією тканиною, у нас от, ну, шлунок не бовтається там, да? Він не такий зв'язок, якби, і це все сполучна тканина. От буквально нема місця, є різні, системний червоний вовчак. Да? Оце от хто його приклад. Да? І так далі. Я гадаю, це все корисні, але точно далеко не всі важливі властивості хітозану для відновлення і, головне, для підтримання здоров'я. Ну і я рахую на сам кінець, важливо те, що саме клінічні випробування довели відсутність негативного впливу хітозану на печінку, нирки, підшлункову, периферійну кров і систему згортання крові. Отож, у підсумку, вважаючи на вище перераховані властивості хітозану і хітину, стає зрозумілим розширення можливості застосування сорбифлору. Мова йде не тільки про очищення, а про доцільність його, я би сказав, регулярного споживання. Сподіваюсь, що цю інформацію ви зможете застосовувати. І наприкінець я завжди люблю казати в завершення, ну, трошки жартома, щоб побажати собі і всім, щоб ми були всі здорові, як ми п'ємо. Мається на увазі нашу продукцію, не щось інше. Дякую за увагу.